Всім привіт! Знову до нас приїхав лот, який ми придбали на Віоліті. От, і зараз ми з вами його розпакуємо. Розпаковувати будемо посилку знизу, оскільки зверху є етикетка з даними. Бачите, вам її не зовсім обов'язково. Так. Так. О. Як завжди, півтонни бумаги. Нова почта бумагу не жаліє. Так, і ось наш лот. Так, наша ложка. З вигляду срібло. І ось остальний брухт. Висипати я його, звісно, не буду. Дякую Віоліті. Дякую продавцю. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Гарна велика ложка. Хтось колись нею обідав, снідав і вечеряв.